Збила двох дітей і втекла. У Рівному жінка-водій на пішохідному переході наїхала на двох 10-річних дівчаток поблизу перинатального центру і втекла з місця ДТП.
У ході досудового розслідування вони встановили, що власником автомобіля «Шевроле Авео» є мешканець Славути. Однак того дня за кермом іномарки перебувала 39-річна жителька селища Квасилів.
Жінку-порушника побачили рівняни, автівку та саму порушницю навіть встигли сфотографувати. Зображення швидко розлетілося інтернетом.
Сьогодні випадково стала очевидцем ДТП на переході на перехресті Соборної і Міцкевича. Авто, за кермом якого була особа жіночої статі, бо жінкою її назвати неможливо, не соізволила навіть вийти, допомогти дітям. Жінка-мати так не зробить. Збила двох дівчаток. Звук удару був сильний. Вона навіть не спромоглася вийти з авто, підняти дівчаток, взнати, як вони себе почувають. Особа надто холоднокровна, навіть натяку на хвилювання не було. Сказала: «Они вже встали, зачем міліція?» Поки я викликала міліцію, ця пані втекла з місця пригоди.
Сила інтернету таки вплинула на порушницю. Жінка через розголос про аварію сама прийшла у відділок поліції.
Жінка вже з'явилася до слідчого, свою вину визнала повністю та пояснила, що не впоралася з керуванням і буде допомагати травмованим дітям.
10-річних рівнянок із забоями ніг доставили до Рівненської обласної дитячої лікарні. Медики тяжких ушкоджень у дітей не виявили і після надання медичної допомоги відпустили їх додому. Проти горе водія вже відкрили кримінальне провадження. За наїзд на пішоходів їй загрожує штраф від 200 до 500 неоподатковуваних мінімумів або позбавлення водійських прав на 3 роки. Марина Гречка у ритмі подій.